Вам набридло ваше сіре будення, і після роботи ви бажаєте поїхати разом з вашими друзями на місцеві трейли та гарно відпочити або швиденько з'їздити за холодним пивом? До вашої уваги представляю вам трейловий хардтейл від бренду Cyclone. Це у нас модель Pro Trail два. Вона має, в принципі, класну комплектацію. Олійна виделка X-Fusion. Класна система Shimano Deore на десять швидкостей з шатунами на одну швидкість Про, від ProWheel. Е, в нього вже встановлений з заводу в нас дропер, що допомагає вам у доланні якихось перешкод на вашому путі до пива. В нього вже з заводу встановлені класні широкі обода Alex Rims. Вони підтримують безкамерку. І також на цьому велосипеді ми маємо класні втулки на промислових підшипниках на вісях. Позаду в нас сто сорок вісім на дванадцять вісь. З гарним звучанням втулки, щоб бабки жахались.